Хлопці, хто шукає собі надійного помічника, продаю свого, бо вже заробив на кращу, на свіжішу, а цього довів до стану, що виганяю вже з С Т О. Зараз вам покажу по кузову його, в якому все стані. Так, капот оригінал, там нема проблем, приїдете, будете все перемацувати. Фари всі в збереженому стані. Тут так само, по бамперу таких зауважень немає. Так, і давайте крилишко. Машинка під воском, легенько відполірована. Ось повністю все оригінал. Дверки. Ось так це все виглядає. Такого партнера ще треба пошукати. Так, ну тут є пару таких коцок, які підкапав там легенько. Про машину знаю все, бо сам її експлуатую. Допомагала мені в роботі. Все зроблено. Так, ось тут є перекрас. Ось тут десь ближче сюди. Ось так. Ну, це ще від минулого власника. Тут я десь трошки тут задів він, то це я по ній нічого не красив. Але ось ця, цей батон трохи фарбований. Так. Двері порядок, двері оригінал. Я ж кажу, я такого шукав, шукав, щоб був стан, не шукав ціну. Так, тут по дверям є така вм'ятинка і є ось трошки починає лізти. Я його придушив хімією, то воно вже успокаюється. Так, ось це крилишко фарбоване, і то ось ця його вже нижня частина. Ось так. Так, тут верх. Верх зараз показую. Бачите, повністю все оригінал. Для такого авто в цьому віці, ну там два неповних підкраси, то це, хлопці. Я таку машину шукав півроку. Півроку, щоб був стан у неї.
Тому з прогресом вже хочу собі щось свіжіше. А такого той, хто цінує стан, то я думаю, ви зрозумієте. Тут треба просто передивитися машин десять і тоді, бо я так само шукав, дивився, поки ось його не знайшов. Він на мені оформлений, тобто я повністю його власник. Так, і стійки зараз я вам не показував. Дах так само. Бо такий надійний помічник на сьогоднішній день, ну, на вагу золота. Особливо в такому стані його знайти, це, ну, я півроку на це виділяв і ледь знайшов. Служить він мені вірою і правдою, не підводив. Тому, ну, зараз так, все, все ось так, повний порядок. Виглядає він класно. По гумі купив шикарнючу гуму Conti Premium Contact. двадцятого року вона, подивіться, там залишок на шиномонтажу охали і ахали, що на таку машину таку крутячу гуму. Ось Conti Premium Contact, перед і зад, всі вони однакові. Тут так само все пообробляв арочки, зауважень по ним немає. Ось подивіться, все, все поробив, щоб тормознути якісь процеси такі. Ось так це все виглядає. Так, тут по порожику, ну, нічого такого критичного. Хто на партнерах, то розуміє. Так, тут так само це крилишко, що було підфарбоване, так само обробив, попідкапував. Тобто все повний порядок. Ну і тут так само по дверці його обробив, так що все там має бути добре. Так, зараз вам його запущу, щоб ви послухали, як він у мене працює. По салончику так само магнітолка. Зараз. Так, зараз давайте пустимо. Так, ну це подушка світиться, щось раз на сигнал так нажав. Дурачок був переді мною, то вона щось бува засвітиться, бува потухне. Так, то все порядок, масличко також все в рівні. Тут радівце грає.
Музичка вся робить, все попідправляв. Так що там без зауважень. Та, що трохи пустувати, не вистачає кондьорчика, але як їхати десь по трасі, то обдува з головою вистачає. Так, тут все порядок. Чохол також під чехлом. Подивіться, чехол спеціально купував, щоб не стирати. Подивіться, яке кермо. Ось тут так само. Ну, хто подивився партнерів, хоч пару штук, вже розуміє. Тут, тут обично все злизано, вже ледь не до металу. Так, ручничок працює, все працює. Зараз вам покажу. Під капотом так само сідушечка, дивіться. Нічого я її не перешивав, не робив. Ну, бо шукав такого, довго шукав. Так, зараз під капотом вам показую. Ось так робить. Кришка є, я її вже не ставив. Ось так все виглядає, нічого я не мив. Послухайте, як працює. Це один і дев'ять, хто його знає, це січкарня щита, але надійний. Свічки взимку також, по ним повний порядок. Сусіда такий точно партнер, тільки два літри, то він там по сім-десять хвилин заводився, я джик і поїхав. Бо свічки, все є, все налагоджено. Так що, хлопці, тут, тут також по салончику повний порядок. Зараз ось так вам покажу ці всі карти. Ну, так воно по бердичівському варіанту, але, хлопці, тут, тут кузов, тут стан, тут все зроблено. Так що машинка повністю обслужена. Зараз вам тут покажу. Так, тут так само полочка все знімається, сідушки складуються аж повністю туди, вони як гармошка йдуть. Тож ось так от. Все, все працює. Тут по салончику також повний порядок. Так, він простенький, але, ну, а, ось навіть воно ось так складується. Не защолкнуті після мийки були вони. Ось так все складується. Бо шукав саме, щоб так складувалося, мені дуже так буде зручно. Тож ось такий партнерчик в такому класнючому стані. Тож, хлопці, хто шукає дійсно живого помічника такого, ну це дуже класнючий варіант. Дуже класнючий варіант. Тож, хлопці, не зволікайте, дзвоніть. За все з вами домовимось.